Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі miniagro Вінниця. Сьогодні відвантажуємо Lovol 504 з кондиціонером. Всі добре знають цей трактор, він себе гарно зарекомендував в Україні на 50 кінських сил. Клієнт його купує, як каже, є таких два штуки, працюють вже 8 років. Цитую дослівно клієнта: автомат Калашникова, безвідказний. Важить трактор 2700. Думаю, для своєї машинки він трошки важкуватий, але... О, передок майже відірвався. Ні, передок відірвався. Бачимо, переднє колесо крутиться. Заїжджайте до нас, підберемо трактор на будь-яку потужність, під будь-які потреби. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське 62, біля авторинку. Є найбільший вибір тракторів в Україні і найбільший вибір навісного обладнання. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!